Привіт! Ласкаво просимо до SymphonyKitchens. Сьогодні ми знаходимося на одному з наших проєктів, який ми завершили і над яким працювали протягом останніх кількох місяців. Це прекрасний спеціально побудований будинок у RichmГill, Онтаріо. Отже, ми були залучені, ми зробили весь будинок, ванні кімнати, стінний блок, бар у підвалі, гардеробні та інше. Все, що стосується столярних робіт, офісне замовлення, все було зроблено SymphonyKitchens. Ми тісно співпрацюємо з клієнтами щодо дизайну, який є найважливішим аспектом проекту. Іноді це дуже заплутано. Будувати такий величезний будинок, і це може бути заплутано, якщо у вас немає правильних людей. Однак це стає набагато простіше, коли ви залучаєте SymphonyKitchens, тому що ми керуємо вами протягом усього процесу. Ми пояснюємо, як це буде виглядати, де будуть розташовані речі, і ми даємо рекомендації на основі стилю. Решта повністю залежить від вас. В кінці дня немає значення, що ми пропонуємо, важливо те, чого ви хочете. А позаду мене кухня, яку хотів клієнт. Це була його ідея, це була його мрія, і ми втілили її в реальність. Кухня, пофарбована МДФ, це двері в стилі шейкер з невеликим рельєфом. Ми називаємо це двері Афіна, інтер'єр з фанери, ластівчин хвіст, ящики з масиву дерева. З багатьма аксесуарами, щоб зробити все функціональним. Тому немає жодного куточка даремного простору, все використовується. У вас є механізм. Ламонс в кутку, тому все зберігання гарно організоване. У вас є висувні полиці для олій і спецій, розділювачі для ножів, розділювачі для столових приборів і все інше, тому все тут, щоб зробити цю кухню функціональним простором. І окрім зовнішнього вигляду, у нас є цікава особливість, знаєте, для цієї шафи. Ми хотіли зберегти однакову відстань з кожного боку вікна, що знову ж таки не є обов'язковим. Це те, що замовник попросив, тому моїм завданням було зробити так, щоб це виглядало добре. І ми вирішили зробити ці двері такими, що виглядають як одні двері, але насправді з натисканням. Відкриваються і виглядають. Цікаво, виглядають інакше. Також, як і відкриті арки зверху, це запит замовника. Він хотів, щоб ця кухня мала більш тепле, округле відчуття, використовуючи дуже схожі краї на стільниці та по всій кухні, у плінтусі маючи арки. Отже, це використання чистих ліній з трохи вигинами разом, щоб створити цікавий і веселий дизайн. У нас також є острів з масиву горіха. Ось, що сталося? Має нависання з усіх трьох сторін. Тож, якщо вам подобається розважати гостей і ви хочете, щоб люди приходили і сідали або стояли навколо, у вас є багато місця для цього. Задній двір, чи то прекрасний задній двір прямо тут, тому легко зайти і використовувати цей великий острів як місце для сервірування.
для ваших гостей. Ще одна річ, у нас є, знаєте, дуже цікавий і гарний дизайн скла, свинцеве скло, висувні аксесуари, тож, знову ж таки, залишився простір, 9-дюймова шафа, яку ми не хотіли витрачати даремно. Вона має всі роздільники для ножів і столових приборів, панельовані прилади, щоб не показувати занадто багато нержавіючої сталі. І один з крутих, дуже цікавих механізмів – це ламанс, який і використовує весь простір для зберігання ззаду. І тепер все доступно, тому ми використовуємо кожен дюйм простору. Хоча це досить велика кухня, ми не витрачаємо або не втрачаємо нічого. За раковиною є сміттєвий бак, тому якщо ви працюєте, ваше сміття прямо тут. І знову, це те, що замовник попросив, тому що вони знають, як хочуть використовувати кухню. Отже, ми керуємо, ми працюємо разом над цим веселим проектом. Це веселий процес, легкий, простий і приємний. Є ще одне сміття, тому якщо у вас більше людей, три навіси з усіх трьох сторін, ви можете мати багато гостей, сидіти навколо острова. І якщо у вас більша компанія, вам потрібна ця раковина, щоб мити посуд, викидати речі. У вас є другий сміттєвий бак, що дуже популярно, особливо якщо у вас є місце. З кожного боку плити у вас є більше висувних аксесуарів для ваших полиць зі спеціями, для ваших олій і подібних речей, дрібниць. Решта кухні – це основні шафи з фанери. Це попередньо оброблена фанера, а це все інше пофарбовано. Острів виготовлений з масиву горіха, і колір відповідає. Він на відтінок темніший за підлогу. У нас є захоплений щасливий клієнт. Він має свою кухню такою, якою хотів її бачити. Його мрія зараз стала реальністю. І це те, що ми робимо. Наша робота, ми любимо цей процес. Нам подобається дизайн. Ми маємо можливість спроектувати все, що ви хочете, і втілити вашу мрію в реальність. Отже, від початку до кінця легко, просто і дуже, дуже візуально. Ви зрозумієте, що отримуєте, коли і за скільки. І якщо ви хотіли мати кухню своєї мрії, зателефонуйте нам. Ми доступні в будь-який час, у будь-якому місці світу.